Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну качку, таку, як готували все життя в моєму дитинстві в печі. І смак вийде дійсно такий, як з печі, адже я буду сьогодні готувати в такій каструлі, про яку я мріяла все життя, але, звичайно, це можна просто в гусятниці, можна в каструлі з товстим таким дном. Домашню качку я порізала порційно, вимочила гарно декілька годин у воді, просушила рушничком і тепер тако посолю і поперчу. Все. Більше ніяких спецій, хочеться відчути максимально смак качки. Оце єдине, що я для кольору додала паприку, ну і трошечки аромату. І все. Гарненько перемішуємо. Можна залишити, щоб маринувалося, я того не роблю, бо зараз м'ясо пустить сік. Я відразу розігріваю сковорідки з невеликою кількістю смальцю. Смалець розтопила, можна олію взяти, в кого там ще є. І викладаю м'ясо качки на великому ж вогні, відразу це все буду обсмажувати з обох боків. Як тільки шкірка підрумянилася, перевертаю. Буквально по 3-4 хвилини це в мене робиться все досить-досить швидко. Скажу, що цей рецепт качки, знаєте, колись завжди готували, навіть тушкували там з морквою, з цибулею, завжди м'ясо обсмажували. Я таке практикую рідко, от по святах інколи такий якийсь рецепт. Зазвичай в мене так само просто я нарізаю все, але не обсмажую. Але скажу так, обсмажене м'ясо зовсім по-іншому смакує. Нарізала одну цибулину великими шматочками та два кисло-солодких яблука. Тому що немає кращого варіанту, як качка з яблуками. Ще мені дуже подобалися сливи виногерки, зараз вже їх немає, тому беремо яблука. Викладаю перший шар м'ясо, яблука з цибулею, знову ж таки обсмажене м'ясо. І знаєте, завдяки тому, що ми його трошки обсмажуємо, виходить оця кров запечена, і вона під час тушкування буде набагато гарніше. І ще знаєте, що я додаю те, чого не додавала бабуся, але мені дуже подобається. Сухе вино. У мене було червоне, але якщо біле, теж підійде. Додаю 200 мл сухого вина та 150 мл води. В духовку при 200 градусах на 1 годину, а потім температура 160 градусів ще 1,5-2 години. І подивіться, це щось неймовірне. Смак такий, що вам не передати. М'ясо просто відходить від кісточки, але в той же час соковите, смачне. Це рум'яна скоринка. Звичайно, багато що відіграла роль ця каструля, в якій я запікала, колись її про неї дуже мріяла. Це собі придбала і дуже-дуже задоволена. Я колись бачила тільки в американських фільмах, знаєте, як випікають в них хліб, хочу пекти на заквасці. Ну і загалом викладаємо і насолоджуємося. Така качка прекрасно смакує з будь-яким гарніром, просто, швидко, смачно, цікаво, дуже рекомендую до приготування. Ну а ви, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих рецептів, які я підготувала вам до свят. Повірте, буде багато цікавого. А м'ясо з качки просто тануло в роті. Яблука, цибуля, ну і звичайно вино зробили свою справу. До нових зустрічей!